Щоб ми почули фахі, фахово якусь розмову. Зараз ми просто говоримо, хто що е, знає, якийсь потенціал має е, свої освіти в цьому питанні. Знаєш, що я хочу сказати? В основі всього ми сьогодні обговорюємо будівництво, лежить містобудівне законодавство. Це закон, який передбачає процедуру, тобто порядок ведення забудови населених пунктів. Є закон про регулювання містобудування. Тобто не оце, давайте якось будемо.
Містобудівної діяльності.
Подождіть, вибачте. Я говорю, якось будемо вирішувати, домовлятися чи що. Вибачте, є законодавство, яке чітко прописує порядок проведення підготовки, роз... заключаються договори, роз... надаються, значить, технічні завдання на проєктування, розробляється проєкт, проходять експертизи, все.
Віктор Васильович, ми це все вже обговорювали, це все знаємо.
Це зрозуміло.
Ні, ми, підождіть, я закінчу, будь ласка, скажіть суть.
Секундочку, я зак... Ні, подожди, дайте я закінчу. Я закінчу.
Ми це все знаємо, що ви розказуєте.
Суть. Значить, перше питання. Іде комплексна забудова вісімдесяти гектарів. Про що це говорить?
Так.
Це говорить про те, що в зв'язку з тим, що йде комплексна забудова, там передбачається дві школи, п'ять дитячих садочків, то це обов'язково п'ята категорія складності.
Це вже я говорив.
Чому?
Я це вже говорив.
Чому?
Ні, ну це, це вже це
Ні,
Ну що ви починаєте?
все правильно.
я кажу, чому це? Бо тому я зараз, секунду, нас, дайте мені, ну п'ять хвилин, читаю.
Васильович, давайте по конструктиву, три секунди.
Значить, об'єкту будівництва присвоюють найвищу категорію складності з визначенням категорії з урахуванням нижче наведених положень. Для об'єкта будівництва, це об'єкт будівництва вісімдесят гектарів, до складу якого входять декілька окремих будинків, будівель або споруд, категорії складності визначаються окремо для кожного будинку, будівлі, споруди. У разі, якщо до складу комплексу входять будівлі та споруди четвертої і п'ятої категорії складності, на експертизу надається проєктна документація в повному складі. Ви почули? В повному складі на весь комплекс споруд. Тобто ми говоримо питання, шановні, на сьогоднішній день проєктної документації на вашу забудову немає. Яке будівництво? Ви свідомо занизили категорію складності третю, яка передбачає лише декларацію і, будь ласка, будуйте.
Ні, ну це вже те саме.
Ви навіть не поставили до відома головного архітектора, а що ви будете будувати? Єдине, ми у Рибакової на четвертому засіданні нашої робочої групи видавили якусь схему забудови, каже, вибачте, більше нема нічого.
Віктор Васильович.
А у вас за воротами залізними туди попасти не можна як. Нас, до речі, не пускали на відкриті е, двері. Були відкриті, закриті двері. Розумієте, пустили Голубовського як заступника міського голови депутатів.
Віктор Васильович, ви поспілкуєтеся?
Одного депутата Череднікову навіть мало руку не поламали, не пускали.
Нехай скаже.
Розумієте? Тобто, я хочу сказати, у вас проєктної документації нема, ви навіть те, що маєте, ви не надали головному архітектору, щоб ми могли в якійсь мірі робоча група, в яку входить, я на, повторюю, три депутата обласної ради, вісім депутатів.
Ви все чули. Віктор Васильович, закриваю засідання.
Ні, давайте
Я...
Я вам
Я, я, за,
Я вам задав, я вам задав
Наберете, мне там ехать надо.
я закінчу.
питання, я вам задав питання.
А вы сейчас куда будете ехать?
Скажіть, що ви требуєте,
Да.
Да.
що пропонуєте?
Я кажу, значить, шановні, комплексна забудова, п'ята категорія, должен бути повністю проектна документація, е, експертиза, дозвіл на проведення е, пере, значить, передбудівельних і будівельних робіт.
Киевская Хорошо, давайте, тогда стойте там, я сейчас
Друге, двадцять п'ятого числа тут Опалько говорив, має бути, проходить громадське обговорення проекту відведення води, значить,
Я вам Хорошо, стойте, я сейчас тогда. Ты на велосипеде?
Самокате.
водовідведення міста Бровари.
Ващенко выполнил свои
Не буде, проект не готовий, я сразу інформую.
Не так, не так. Ні, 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 не так.
умови?
Ну, я не те сказав.
А я думаю, що не
Подожди.
Я сказав, що буде
виконав. А то як
Я не
висновок.
депутат
уверен.
Ні, ви не зрозуміли.
не піднімав.
Я ничем не уверен.
двадцять п'ятого числа
А я
Когда будем
нічого не буде, проект не
уверен, что
строить.
готовий.
Я, я
и...
Знято питання.
предложил тем, кто сейчас строит.
Далі. Детальний план території. Значить, підстава
Давайте снесем на
Ну, конечно, делать.
для того, щоб розробити оцей проект забудови, є детальний план території.
следующей неделе и проведем те, кто строится. Понятно, те, кто уже построил, это уже вообще их уже нету.
Ну, юридичні особи є,
Тобто це містобудівна
Но уже
можна і їм виставити.
документація.
А что ты сделаешь?
Значить, детальний
Они арендуют землю.
А что? Не
Арендуют землю.
план території, який був затверджений
вот, вот, вот в твоем доме сколько пятнадцать этажей
В сьомому році.
Саул, Андрій Саул, Вадим,
должно быть? Три этажа снесут.
Нет, нет,
Ну,
послухайте.
лестницу, пожалуйста.
ну, в сьомому році.
Детальний план території, який був розроблений в дві тисячі сьомому році, затверджений, як з порушенням, це ми вже знімаємо.
Дякую.
Але в дві тисячі восьмому році ми звертали, звертались в Міністерство охорони навколишнього природного середовища в зв'язку з тим, що є величезна загроза, що дана забудова викличе підйом ґрунтових вод в старій частині міста. Був наданий припис, був наданий припис, значить, ен де пе і містобудування, містобудування, Діпромісту, товариству «Житлосервісна компанія», міській раді і Держуправління охорони навколишнього природного середовища. Я вже якось зачитував.
Он будет заговаривать и будет так оставаться, пока кто-то перестал разговаривать.
Не очікуючи наступних стадій проєктування, забезпечити виконання математичного моделювання динаміки змін гідрологічної ситуації на територіях, безпосередньо прилеглих до запланованої території. При отриманні результатів, які свідчимуть про можливу загрозу підвищення рівня ґрунтових вод і розвитку процесів підтоплення зазначених територій.
Виктор Васильевич, своими словами, ну если мы будем все читать каждый документ.
Значить, в зв'язку, в зв'язку з тим, що є загроза, було приписано, приписано приписом зупинити всі проєктні роботи, провести дослідження можливого впливу забудову на прилеглі території.
Підтоплення. Про, проектувати.
Було дано доручення, значить, відкликати висновки екологічної експертизи із проєкту детального плану території до проведення цієї роботи і по проведенні цієї роботи повторно відкориговані проєктні матеріали відправити на експертизу екологічну і після того провести там громадське обговорення, е, значить, і потім вже можна, значить, десь на затвердження детального плану території. Тобто я хочу сказати, що детальний план, детальний план території дві тисячі сьомого року він не діючий, він, він призупинений до виконання оцих робот.
Тобто скасувати детальний план території. Ну, скасу... А, він вже не діючий. Ну так в чому проблема?
Значить, це, секундочку, дві тисячі сьомий рік, так? У десятому році, е, в дві тисячі десятому році, значить, е, ця житлово-сервісна компанія замовляє новий проєкт, який розробляє проєктна організація «Тевтоніка». Вони заробляють зовсім інший проєкт забудови.
Зараз розробляється вже п'ятий проєкт, ще він не закінчений, воно щось там щось малюють.
Детального плана?
Ну це вже виходить як генеральний план забудови на підставі того детального планітору недіючого. Ви розумієте? Тобто підстав для розробки не було. Тобто це порушення вже Рибакової. Вона осінню видала містобудівні умови на проєктування і все.
Я за звільнити Рибакову, я за.
Тобто я хочу
Ні, ні, так дивіться,
Але ж питання,
сказати, що
понятно.
що ми робимо?
підстав для розробки навіть того, що зараз розробляється, не було. На сьогоднішній день, я ще раз скажу, значить, я закінчу.
Ні, я, я розумію, дивіться, але, ну, я, дивіться, ну це всі вже зрозуміли. Ну, Василь.
Вісім з половиною гектарів там землі водного фонду, тобто які не підлягають під забудову.
Да, да, я розумію це.
Вони цей зем, землі водного фонду заганяють в труби під землю, зверху все будується.
Да. Ну дивіться. Ні, але раціонал, раціонал, який казав забудовник, однозначно раціонал
Тобто, прекрасно.
Ну, це ж пишеться,
Я...
в тому, що якщо ми просто, просто глупо зупинимо зараз, для міста від цього краще нічого не буде.
це тільки що викладається, це
Секундочку.
Наша задача зробити так, щоб були, були витримані і інтереси громади, міста,
Все прекрасно. Добре. Можна я закінчу?
тут же ж багато разів було, ще раз
і, і щоб забудовник робив.
Андрій Петрович, можна я закінчу?
знизиться понад.
Значить, я попередньо вам задам питання. Скажіть, будь ласка, ви зупинили свої будівельні роботи в зв'язку із відкликанням містобудівних умов?
На, на підставі чого?
А?
На підставі чого?
Подождіть, я спитав, ви відкли... зупинили чи ні? Ви кажете, ні, все, питань нема.
Ні.
Значить, що я хочу сказати, шановні, Архбудконтроль – це та організація, яка дійсно якийсь може мати право підстави контролювати будівельні роботи.
Так.
Значить, тричі зверталися в Архбудконтроль. Значить, вони нам порадили, якщо ви вирішуєте питання відкликання містобудівних умов, ми роботи зупиняємо.
Так.
Значить, місяць пройшов двадцять другого числа, коли Архбудконтроль отримав місяць назад відкликання про містобудівні умови, значить, я думаю, на сьогоднішній день вже є якесь рішення по цьому питанню.
Інформацію, так.
І після цього було звернення в Архбудконтролі України провести комплексну перевірку даного, даних дій об'єкта забудови.
Завал.
Тобто ось-ось вже повинні бути якісь результати.
Завалить може. Я зрозумів, але, Васильович, ну, ну ідея ж наша не завалити Просперітас, нам треба розвивати місто.
Тому я хочу закінчити. Секундочку. Шановні, значить, правильно, ні, я закінчу.
Дякую за допомогу.
Значить, що я хочу сказати, шановні?
Завалити, завалити.
Поступила прекрасна пропозиція.
Це, це треба завалити.
Значить, треба з фахівцями обговорити. Вибачте, юрист, прекрасно.
Ні, ну, ну, я, ну...
Будівельників нема, по землевпорядним е, справам теж нема.
Віктор Васильович, ми вам дякуємо, ми вас почули.
Секунду, я таки не почули.
Ні, ну ви закінчуєте?
Я хочу рішення. Значить, була пропозиція продовжити засідання сьогоднішньої робочої групи за участю фахівців. Правильно? Значить, є пропозиція.
Згоден.
Е, шановний Едуард Остапович, повідомте своїх фахівців, щоб вони на наступну технічну нараду, і це буде, скажімо, продовження засідання земельної комісії, приїхали ваші фахівці, наші прийдуть фахівці. Ми, як жителі, будемо просто спостерігати розмову фахівців.
О, ви будете спостерігати, вас треба кудись за стекло.
Розумієте?
Нарешті, да.
Шановні депутати, запитання стосовно інформації Віктора Васильовича.
Я закінчу, под... ну, под... подожди.
У кого мені дізнатись дату і час цього засідання? Чи це активіст буде повідомляти?
Вас повідомлять. Ні, я з цього ухожу.
Секретаріат.
Я з цього ухожу. Це вже,
Все. Ну, ми,
Все,
розумієте, гром...
ми погодили.
зрозуміло, все, погоджено.
громадськість тут не чує. Я хочу що закінчити. Значить, по тому, як ви сказали, давайте ми якось проговоримо, як же ми будемо вести забудову міста Бровари. Значить, свій час у дві тисячі шостому році були розроблені правила забудови в місті Бровари. Тому я хочу сказати, що до цього часу у нас нема статуту міста Броварів і правила забудови,
Ні, та, ну дивись, це вже взагалі ви.
Це ми, це ми пішли вже далеко.
які, подождіть, які, які
Можна я піду, а ви
У нас ще тролейбуса
дійсно,
Це в нас
немає.
ні, які
так, як оце
Тролейбуса.
дійсно встановлять,
Віктор
прийшли з
які
Васильович, можна,
Америки,
вимоги
можна я, я,
приїхали в Ківерці,
ставити до забудовників.
можна я підсумую?
побудували Кока-Колу.
І останнє, шановні, останнє.
Два слова. Шанов... Я закриваю засідання.
Значить, в нас ініційовані громадські слухання стосовно того, як же нам краще розпорядитися оцими вісімдесятими гектарами. Тобто, чи ми їх продавати за чотириста мільйонів, чи нам працювати з забудовниками, які сьогодні у нас є, чи може якісь інші рішення приймати.
Першим ділом не порушувати закон. Першим ділом не порушувати закон, люди мають його в оренду.
Значить, на наступному тижні, я думаю, ми продовжимо роботу земельної комісії.
Я викликаю свої
Андрій Петрович,
Я що за
підготувати комісію,
хвилиночку можна, я хотів з вами ще поспілкуватися.
Слухайте, у мене рада, рада директорів починає.
А, шановні, ще ж одне питання, яке ми вже третій раз переносимо.
Це зак- закрита комісія вже все.
Значить, виноситься на сесію.
Земельна комісія не вправі, земельна
Все.
Так. Е, е, і тепер я хочу, е, оце, що ми ще не сказали.
комісія має рекомендувати рекомендаційний характер.
У нас був е, Леонід Роман, я прізвище не знаю, прокурор.
І всі рекомендації вона може давати тільки
Приїхали зі Львова і побудували нам, значить, Кока-Колу в Димерці.
а не іншим. Прекрасно. Ну, ну, як, як, як для преси, що я відкликаюсь.
Прекрасно. Вони бізнес собі зробили, тепер вони травлять е, наше населення, значить, це саме, і все.
Ви, ви можете зробити все. Десь, десь, десь було.
І оце таке, значить, це саме.
А, а я зараз у Любов Анатоліївни може.
Або
Вибачте, Любов Анатоліївна, що я що вас попросив листочок
Все. Щас, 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 щас. Так, що сиділи?
взяти. Мені читала комп'ютер.
О!
Шесть.
А там
Все, открыт, Наталья Олеговна есть.
А, да, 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 да. Це ж я Скотникову. Скотникову. Так, я заберу. Це, наверное, ото, да?
Вот, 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 тот лучше, этот пусть будет, вот тот лучше, тот забирайте.
Хорошо? Ні, так два.
Ну вот, два забирайте.
Ні, а я так чи... Ні, два. Так уже один забрав.
Два, два.
Та давайте я вам ще два дам.
Нет, двух достаточно, а это я оставляю здесь.
Бери. Хорошо, ну один, одне
Собирайтесь, пожалуйста, я, пожалуйста, я закрою кабинет.
Ой.
Це камера міської ради.
Да-да, только мальчиков наших сейчас на второй трансляции. А вы не знаете, как ее выключить? Простите за вопрос. То...
Таня, уберите под этой самой.
Вроде бы я ее выключила. Все, все. Нет, я вот тут выключила, вот тут вот кнопочка. Вот сейчас же запись не идет, да? Вот.
Ну, горит лампочка красная.
Она будет гореть сейчас.
Да.